Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Президент Зеленський підписав укази про утворення Ради з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану та Всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні». Та, звісно, екс-президенту Порошенко таке не сподобалося, і він віддав наказ порохоботам приступати до екстреного критикування влади. Окрім того, він наголосив, що вигадав контрверсійний план захисту бізнесу від свавілля силовиків і закликав до обговорення. Крім того, вирішив усіх захопити креативністю та заявив, що інвестклімат треба рятувати не ситуативними рішеннями РНБО, а системними змінами. Однак багато планів захисту для бізнесу – прекрасна перспектива для подальшого його розвитку, адже саме політики мають захищати та створювати нормальні умови для роботи працівників. Крім того, вони мають створювати нормальні умови для бронювання працівників, тому що в країні масово закриваються підприємства. І той факт, що голова держави звернув увагу на це та шукає шляхи вирішення проблеми, уже показує, що в бізнесі в Україні є гарне майбутнє. Та Порошенко, як завжди, незадоволений тим, що не він перший, адже його політика полягає перш за все в піарі на голосних темах, чи то захист бізнесу, чи то волонтерський рух, у який входить конкурування з Притулою, чи то показувати себе як найкращий співрозмовник на міжнародній арені, навіть з одіозним Орбаном. Десь усередині гетьмана живе маленький хлопчик, який проголосив себе недоімператором, він вередує та бажає слави. Та сьогодні ультраправа партія в Угорщині заявила, що в разі поразки України вона собі забере Закарпаття. Чому ж у цій ситуації піарщик Порошенка мовчить? Він же кричав, що домовився про усе і тільки він зможе принести перемогу Україні. Тому цей піар виходить пустим, а Зеленський буде захищати бізнес, забороняти незаконні перевірки, а також забороняти хабарництво та корупцію в правоохоронних органах, адже є такі, які свідомо створюють ці перевірки, щоб заробити гроші. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, переходьте за посиланнями в описі.